Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Я вас вітаю зі святом Воскресіння нашого любчого Господа. Хай, хай наш любчий Господь вас так сильно, сильно, сильно обнімає і веде до Царства Небесного, а матуся хай веде до любчого Господа.
Я приєднуюся до вітання Святославчика. Вітаємо вас всіх. Нехай наша любов безмежна, яка так сильно нас любить, що віддав своє життя, нехай вас обніме своїм воскресінням ваші серця, що ви сяяли в Його любові, нашого люблячого Господа. Що ви нічого не боялися і пам'ятали, що Він є з нами, що Він нас любить такими, які ми є. І якщо ми завжди є в нього найцінніші.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося його триденному воскресенню.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!